Супер, нагодована, відпочивша жінка, супер класно записує відео. Просто вообще. Я аж лайки кладу з того боку екрану. <laughs> Про підтяжку обличчя апаратом мікрострумової терапії або мікрострумів. Нюанси і підводні камені. Про це все я розкажу сьогодні у відео. Якщо у вас будуть запитання, залишайте їх в коментарях і буду вдячна вам за підписку і лайк, бо статистика каже, що більшість людей, які дивляться канал, не підписані на нього. Нам це трохи псує статистику. Буду вдячна, якщо все-таки підпишетесь, то аж один раз клацнути кнопку. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я вже 11 років як практикуючий косметолог. Практикую в, власне, безін'єкційному методі. На цьому каналі я розказую про те, як свіжо і сяюче виглядати без уколів у будь-якому віці. Тому запрошую вас підписуватись і слухати цікаву інформацію. А якщо ви не готові слухати і розбиратися в купі інформації, доступної, яка є в інтернеті, то запрошую вас на консультацію до мене чи до моїх колег, які вам розкладуть, яким домашнім доглядом вам користуватися, які професійні послуги використовувати для того, аби отримати той результат зі шкірою, про який ви мрієте. Що ж то за такий звір – мікрострумова терапія або мікроструми? Тут ходить дуже багато легенд, я знаю, що є люди, які за, які проти. Я розкажу трошки, звідки це походить, як воно працює. І якщо вам цікаво про домашні мікроструми, то я зніму окреме відео про це словом, з оглядами і поясню, чому це не ок. То що то таке ті мікроструми? Це такий апарат, який за рахунок імпульсів струму заставляє м'язи рухатись і по факту робить такий лінивий фітнес обличчя для того, аби знімати спазм з тих м'язів, які напружені, і приводити в тонус ті м'язи, які перерозтягнуті. Бо в нас на обличчі така собі корзинка з м'язів, які один в один вплітаються. І коли два м'язи, один тут, один тут, напружуються, а між ними з'єднується ще якась кількість м'язів, то вони мусять бути перерозтягнуті, бо вони так адаптовуються. Бо в нас оці постійно напружені, відповідно, тут проміжок має бути більший. Вони розтягуються, і коли ми знімаємо ось тут спазм з одного і з другого м'язу, то ми тут отримуємо дряблість. Тому нам оці треба розслабити, оці нам треба скоротити, тобто додати їм тонусу. Це, власне, те, що не здатен зробити масаж обличчя. А можуть зробити мікроструми або електростимуляція чи міостимуляція обличчя. Це є один із різновидів по факту того самого, там трошки інший імпульс, але суть роботи та сама. Це скоріше для фахівця має значення, ніж для користувача.
Назвемо це так. Словом, ми маємо такий лінивий фітнес обличчя, за рахунок якого рухаються м'язи обличчя, м'язи шиї, і ми отримуємо підтяжку овалу обличчя. Ми бачимо, як зменшується носогубка, як піднімаються щоки, як світліють темні кола довкола очей, якщо вони такі синюшні, а не коричневі. Коричневі не посвітліють. Ми бачимо, як піднімаються повіки, як зменшується глибина зморшок. Вони не стираються, ніде не втікають, але вони зменшуються, з'являється краща свіжість, появляється гарний тонус і зволоженість шкіри. Це те, що ми можемо бачити від мікрострумів за умови, що людина здорова, вона спить, їсть, словом, має базу, на яку це все нашаровується. Як же ж так стається, що одні м'язи розслабляються, а інші напружуються? Та тому, що мікроструми мають декілька різноманітних програм. Є програма, яка знімає напругу з м'язів, і від цього ще також залежить рух. Є рухи і програми, які навпаки приводять в тонус м'язи і шкіру, зокрема. Є програма, яка проводить біологічно активні речовини в шкіру за рахунок імпульсу струму, але я більше надаю перевагу це робити плазмовим душем, воно краще і ефективніше працює з мого досвіду. Звісно, там є індивідуальні нюанси, але з мого досвіду плазмовий душ краще і глибше проводить біологічно активні речовини, ніж мікроструми. Тому в мікрострумах я рідко цією функцією, власне, користуюся. От, є ще четверта функція – лімфодренаж, з якої ми завжди починаємо, тому мікроструми, зокрема, використовуються для того, аби знімати набряки з обличчя, або також використовуються після оперативних втручань, або після проблем з лицещелепним нервом, тоді, коли є параліч, парез, для терапії, для того, аби краще відновлювалося живлення, якщо є цілісний нерв. І використовується в реабілітації і медицини також, зокрема, кажу, тільки якщо є цілісний нерв. Якщо він не цілісний, це не змінить ситуації, на жаль. А в косметології ми бачимо, що м'язи рухаються, і ми бачимо гарні естетичні ефекти. Чому важлива шия в роботі мікрострумами? Для того, аби омолодити обличчя, підтягнути овал, зменшити носогубку або зняти набряки? Та тому, що в нас вся кров і всі судини йдуть в голову і в обличчя крізь шию. Якщо в нас тут є спазм або ззаду є спазм, то відповідно мікроциркуляція у нас є погіршена, і ми отримуємо такий ефект, що ми не дуже бачимо результативність. А коли ми працюємо з шиєю і з обличчям, то відповідно ми бачимо зовсім інші, кращі, стійкіші і більш такі ефектні результати на обличчі, і вони довше зберігаються. Тому, коли вибираєте фахівця, вибирайте такого, який працює і з обличчям, і шиєю в обов'язковому форматі. Це стосується масажів омолоджуючого характеру, і це стосується мікрострумів або електростимуляції.
Ще теж є дуже багато різноманітних міфів на тему того, що мікроструми, коли роблять, не має бути руху м'язів, бо там якісь є різноманітні теорії, це є різні школи, які зараз є. Я виходжу з того, що рекомендують реабілітологи, які працюють з електростимуляцією для того, щоб відновлювати живлення тканин після складних станів, наприклад, після інсультів, інфарктів для відновлення живлення тієї чи іншої ділянки, або після запалення трійчастого нерву. Це один із різновидів фізичного впливу на ту ділянку, на м'язи і на провідність нерва для того, аби, власне, покращити його рухливість. Чому я з цього виходжу? Тому що коли м'яз рухається, відповідно, він змінює свій об'єм, як ми, коли ми маємо фізичну активність. І за рахунок цього обличчя набуває своїх притаманних тільки цій людині рис. А коли ми працюємо так, аби в нас не рухався м'яз, то ми отримуємо класний тонус шкіри, покращений відтінок шкіри, але ми не будемо отримувати ось цього ефекту, який, власне, є, коли м'язи рухаються. Тобто ми не будемо мати такого яскраво вираженого ефекту підтяжки обличчя, ми не будемо бачити, як зменшується глибина носогубної зморшки, як піднімається повіка. Тобто це такі моменти, які важливо враховувати, коли ви обираєте собі фахівця. Дуже важливими також є різноманітні техніки і бачити, чи фахівець розбирається в тому, як формується м'язева структура і де і як він вводить якими електродами. Бо це буде також впливати на якість кінцевого результату і його стійкість, зокрема. Ще один із моментів, який важливо враховувати, коли ви обираєте собі фахівця, власне, для мікрострумової терапії. Звертати увагу, що входить в цю послугу. Наприклад, в нас в послугу входить демакіяж і очищення якби стандартно. Далі ми додаємо глибоке очищення шкіри за рахунок ферментів або кислот, в залежності від типу і стану шкіри. Після того ми працюємо мікрострумами не просто на гелю, який проводить ці імпульси струму, а ми працюємо на зволожуючій масі, яка, зокрема, містить різноманітні вітаміни і мікроелементи. І ви маєте таке три в одному. Ви маєте і глибоке очищення шкіри, і разом з тим шкіра і зволожується, і підтягується, тобто є робота з м'язевою тканиною. Масок ми маємо декілька, наші фахівці, зокрема я, маємо змогу обрати ту маску, яка коректна саме цій людині в цей день. Часом буває так, що по зміні менструального циклу ми можемо змінювати ці засоби. І це теж нормально, це допустима цілком історія. А після того, як ми попрацювали мікрострумами, ми покращили мікроциркуляцію, в нас класно йде кров, Що ми робимо? Ми додаємо сироватку на обличчя, з якою ви йдете додому, і вона працює доти, доки ви її не змиєте. Власне, тому що класна є мікроциркуляція, і чому би цим не скористатися і додатково не додати вітамінів ще й туди. Звісно, є крема для навколо очей, для обличчя. Якщо це світла пора доби, то що буде сонцезахист, якщо до вулиці холодно, то буде колд-крем, ну і бальзам для губ, як вишенька на торті. Так ми комбінуємо послугу, ви теж на це можете звертати увагу при виборі фахівця. Тобто ви дивитесь, чи фахівець працює з шиєю, зокрема, для того, аби мати ефект навколо очей, забрати гусячі лапки, або зменшити їх, чи освітлити темні кола. Якщо працює, супер, ідете. Далі дивитесь, яке є наповнення. Якщо наповнення плюс-мінус схоже, тобто фахівець працює на засобах, які і зволожують, і вітамінізують шкіру, і ви бачите, що він не боїться працювати так, аби м'яз рухався, і фахово розуміє, в яких точках зупинятися, то прекрасно можете користуватися тими послугами і не хвилюватися про його кваліфікацію. Ще важливо пам'ятати, що мікроструми, як і будь-яка послуга, мають покази і протипокази. Покази – це тоді, коли ми хочемо вирішити ті чи інші естетичні питання. Я вже мільйон раз в цьому відео повторила, які ефекти воно має. Ми вам ще зараз покажемо фотографії до і після, ви зможете подивитися. А протипокази є абсолютні, які, коли не можна робити мікроструми за жодних обставин, а є такі відносні, наприклад, там герпес або ГРВІ, тобто ми маємо якесь простудне вірусне захворювання чи бактеріальне захворювання, піднялася температура, тоді ми чекаємо, поки цей процес завершиться, ви виздоровієте і тоді можете повертатися. Словом, якщо вам цікаво повивчати це глибше, ми підготували для вас статтю, вона є на сайті, запрошую туди зайти, там все дуже просто і коротко описано. А ще це не боляче, абсолютно, воно дивне по відчуттях, тому що ви не контролюєте рух м'язів. Для багатьох людей це може стати класною когнітивною вправою відпускати контроль в безпечних межах для себе. Якщо вас таке цікавить як додаткова опція послуги, аби витиснути з неї максимум за ту годину. Основне про мікроструми я вам розказала. Якщо вам було цікаво, ставте пальчик вверх, і якщо маєте ще якісь додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. А я пішла працювати над курсом про мікроструми.